Ваші варіанти і бачення по співпраці, скажімо, з Зеленським, з Гриценком. Чи не плануєте ви об'єднання? Чи не відтягуєте ви голоси від Гриценка? Чи готові ви в разі перемоги іншого кандидата посісти пост прем'єра чи голови якогось правоохоронного органу? Кінець цитати.
Дякую. Ну, по-перше, ніяких голосів ми не відтягуємо. У нас є свій виборець і свій електорат. І я не думаю, що ми могли щось забрати у пана Гриценка, у нього є свій виборець. Об'єднання, безумовно, було б гарно об'єднатися, але об'єднатися навколо чого? Рейтингів чи старих політичних облич, політиків, які переходили з партії в партію, поміняли за цей час вже декілька президентів, і у них ще є політичні амбіції, а вони фактично, крім політики, нічим не відомі. Ми ж йдемо в політику практично. Це колишні аполітичні позапартійні професіонали. За кожним із нас стоїть професійна історія з доведенням того, що ми можемо щось. Об'єднуватися з політиками, які з 2005 року, крім політично призначених посад і перебування в Верховній Раді з переходом з одної політичної сили в іншу, вони нічого не можуть пред'явити. Ми готові об'єднатися. Але навколо ідеї, навколо програми, навколо стратегії будівництва. І ми запропонували, ми свою оприлюднили, вели перемовини багато разів, але ніхто не захотів, теза одна: давайте візьмемо владу, потім будемо розбиратися, що будувати. Що буде після другого туру чи після першого туру? Ну, політика мистецтва можливого. Я тільки одне можу сказати, я ніколи своїх виборців не зраджу. Ми будемо йти до кінця, ми йдемо на перемогу і, безумовно, ми будемо приймати участь в парламентських виборах. І я мрію створити першу засновану на ідеології демократії, на партію, яка буде входити в парламент, консервативно-демократичну партію України «Сила і честь».